Сейчас надо было та штучка.
Зараз я прийшла займатися йогою. Я ходжу зараз раз на тиждень на індивідуальні заняття, але планую збільшити до двох разів на тиждень. Я дуже від цього кайфую, мені це дуже-дуже сильно подобається і, ну, взагалі, я раджу всім відкрити для себе йогу. <laughs> Спробуйте.
На вулиці якась осінь.
Будемо знайомитися з Андрієм з міста Києва.
Я вже, кстати, зняла перший влог.
Час, можна заодно і собі. Цікаво просто
Другой
Не знаю, не вижу. Только мне
Кстати, вкусний цей. Звісно, з маслом дуже добре. Я йду зараз на теніс. Е, мала займатися на відкритому корті, але подумала, що погода буде погана, тому перенесла на закритий корт. Але, як бачите, погода супер. Отак от.
У мене такий дуже спортивний лук, але я якби з тенісу, да. Ось так.
Я цветы не покупала, купила типа конфеты.
А сьогодні у мене в планах ще масаж. Ну і все, це всі плани на сьогодні. А у мене сьогодні також співбесіда. Перший етап. Не знаю, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, що це за вакансія. А, да, зараз <laughs> дуже важко знайти роботу, але я не здаюся і сподіваюся, що все буде класно, і я зможу скоро знайти якусь гарну роботу. І все буде добре. Прийшла на масаж, е, сижу, чекаю, а ще в мене ось така штука. Я офіційно заявляю, що мити посуд – це небезпечно для здоров'я. Я мила посуд, у мене лопнув стакан, і я максимально сильно порізала тут там де костяшки. А, ну, якщо чесно, це була б не я, якщо щось би не сталося, <laughs> тому я не здивована, але, але не естетично, да, виглядає така клішня. Таки ми поїхали в травмпункт. І ось така пов'язочка. Так що ось так я помила стаканчик. Тому, <laughs> да. Тому, напевно, стакани з Аврори е, купляти не рекомендую, бо вони можуть лопнути, коли ви їх миєте, і буде трошки неприятно. На вулиці знову ось така жахлива погода. Вчора було сонечко, а сьогодні знову щось ось таке происходить.
Молі? Молі, гулять, вкусняшка, вкусняшка. Вкусняшка, вкусняшка, вкусняшка.